Така година, а то вже пельмені се ліплять, все се варить, я вже навіть готові є.
Ну, знаєш,
Я поки там з ліжком бавився, все.
Боже, кавалерка, я забула вам сказати, прийшла до хати, Віталік ліжко ремонтує, речі кинув прати, капсули купив. Правда, ще не знаю, які, я не бачила, але щось купив. Одним словом, звивається як може. А я все би та не все, але Максимчикові пообіцяла пельменів, і Віталік би теж з'їв.
Ну.
І я думаю, м'ясо є, мука і борошно є. Думаю, ну то треба наліпити. Але позвонила до Максима, а Максим каже: не ліпи, ти така вимучена, замучена, лягай відпочивай. А я думаю, о ні.
Угу.
Правда, Віталій?
То я теж казав, все, лягай, відпочивай.
Та вони двоє говорили, а я кажу, ні, як сказала. Якби я сказала комусь старшому, то я би рукою махнула.
Угу.
А діти то ні. Ні. Дітям, діти то має, що сказала, треба виконати.
Угу.
Хоча Максим, він такий є поступливий, і він такий, каже, не треба, Галь, не почав мене чуть не просити. А я кажу, ні, давай, я вже почала ліпити. А він каже, добре, йду. Так що зараз прийде по пельмені. Та й таке, кавалер, далі працює.